Доброго дня! Хотів ще раз записати коротко прості поради під час грипу. Перш за все, дійсно зараз в Україні і в світі почався спалах грипу. З грипом не треба жартувати, це досить серйозне захворювання, яке може привести вас в стаціонар, а може навіть і на той світ. Тому треба дуже уважно до цього ставитися, тому що всі махають рукою і кажуть, ой, грип – це єрунда, тобто ми пережили там ковід чи інші речі. Ну, але, знову ж таки, грип якраз може мати досить сильні ускладнення, з якими теж треба дуже вчасно і правильно боротися. Які прості поради? Перша порада, значить, якщо ви побачили, що у вас є висока температура, ймовірно, тридцять вісім тридцять дев'ять, ймовірно, це є зараз початок грипу. Якщо ви ще не хворіли ковідом, таких є дуже мало пацієнтів, але вони є, тобто зробіть тест на ковід, щоб ви не пропустили випадково ковід. Швидкий тест на ковід робиться легко в будь-якій лабораторії, прямо при вас, швидко ви визначили, що це не ковід. Далі наступний крок. Знову ж таки, я рекомендую збивати температуру з першого дня, навіть тридцять сім і два, тридцять сім і п'ять, тому що нестероїдні протизапальні препарати, вони так і називаються, що вони протизапальні, тобто вони зменшують запалення. Так, вони зменшують кількість інтерферону, який виробляє печінка, але знову ж таки кажу, в даній ситуації пам'ятайте, інтерферон не знищує повністю, який виробляється печінкою, білок не знищує вірус грипу. Вірус грипу знищується за рахунок антитіл, які наш організм починає виробляти там з шостого-сьомого дня захворювання. Деколи швидше, якщо є знову ж таки у вас пам'ять, і ви хворіли вже раз грипом, то відповідно може з третього-четвертого дня вже вироблятися рівень нормальний антитіл, щоб знищити грип. Далі порада лежати вдома перші дні, відпочивати, тобто не робити фізичних навантажень, не займатися спортом, при можливості не йти на роботу, особливо якщо ви працюєте в колективі, де багато людей, бо ви можете заразити інших, так? І це як буде ланцюгова реакція така, тобто будуть хворіти інші. Тому в даний момент бажано все-таки знаходитися вдома, щоб не заразити інших людей. Крім того, орієнтовно, якщо у вас температура не падає, там п'ятий-шостий день, або навпаки з'явилася там знову ж таки висока тридцять сім і п'ять на шостий-сьомий день, плюс у вас є жовті соплі, плюс сильний кашель, ви можете задуматись про те, що може бути ускладнення грипу, а ускладнення найчастіше, кажу, це і приєднання бактерійної інфекції, так як і було при ковіді, подібна історія. Єдине, що при грипі в нас дуже рідко виникає цитокінний шторм, ну практично не виникає. Тому в даний момент, якщо це вже пізніший день протікання грипу, обов'язково для того, щоб виключити приєднання бактерійної інфекції, пам'ятайте, це реактивний білок, аналіз або це реактивний протеїн, це синоніми.
Для того, щоб, знову ж таки, якщо цей показник є високий, ймовірно приєдналась бактерійна інфекція, і лікар, ймовірно, призначить вам антибактерійний препарат. Ще раз коротко хочу нагадати, ми грип не лікуємо в жодному разі, вірус грипу не лікуємо антибіотиками, але питання ускладнення грипу лікуємо антибактерійними препаратами, деколи навіть даємо стероїдні гормони і, відповідно, інші ліки для стабілізації стану пацієнта. От, тому це є такі основні поради і, знову ж таки, зразу ж після грипу, тобто якщо у вас температура, в принципі, нормалізувалась, ви чуєтесь більш-менш нормально, не можна зразу кидатися, як то кажуть, в тяжку роботу або фізичну, або, знову ж таки, займатися активно спортом. Треба зробити хоча б тиждень паузи, щоб організм відновився, тому що все-таки для нього це стрес і нагрузка, і йому потрібен час для відновлення. Я думаю, що в принципі це є такі основні поради. Звичайно, пити більше рідини води, тобто коли у вас є висока температура. І ще раз кажу, наголошую, основне питання – відпочинок, відпочинок і відпочинок. Тобто організму треба дати відпочити, і він сам знищить вірус грипу і сам відновиться. Просто як ви його будете навантажувати, це так як зараз з генератором, якщо ви дали за велику нагрузку, генератор відключається і зникає вся електроенергія в будинку. Тому, будь ласка, думайте і, знову ж таки, користайтеся моїми порадами. Я думаю, що ті, хто користається моїми порадами і користався під час ковіду, мали свої плюси, тобто і бачили, тобто, що поради є конструктивні. Так само я тут стараюся дати прості конструктивні поради. Не раджу займатися моржуванням в жодному разі, бо є ще й такі пацієнти. Не раджу займатися, знову ж таки, йти в сауну, прогріватися чи в баню, тому що, знову ж таки, кажу, під час грипу, тому що можна отримати зразу більше ускладнення. От, і е, старатися все-таки не вибігати на вулицю і під час холоду не бігати і не дихати холодним повітрям, бо це теж сприяє ускладненню. Тобто лежати в теплі, відпочивати і, відповідно, все буде добре. Гарного дня, підписуйтесь на телеграм-канал, якщо було цікаве відео, поширюйте, буду вдячний і е, до нових зустрічей.